Ласкаво просимо до Recap King. Відео «Пояснимо зло». Історія хлопчика-правопорушника, виключеного зі школи за задирання, став жертвою булінгу. Він помститься некрасивникам? Давайте дізнаємося це у фільмі «Зло». Зло починається з юнака на ім'я Ерік, який б'ється зі своїм другом. Ерік без причини побив свого друга. Друзі спостерігали. Ніхто не намагався зупинити бійку через Еріка, який часто розгромлявся. Директор школи, не розділяючи його вчинки, відраховує його. Повернувшись додому, Ерік все ще отримує палицю від батька за насильницький інцидент у школі. Біологічна мати була байдужа до того його рішення, навчилася на помилках. Потім його мати запросила Гунара, свого друга, адвоката. Адвокат дав свою візитну картку, пропонує звертатися, коли будуть проблеми. Ерік неспокійний дивився на візитку. Після того, як Гунар пішов, мати розчарувалася через його виключення зі школи. Вона записала Еріка до нової школи. Мати відправляє Еріка до школи-інтернату. Мати надіється, що Ерік не змарнує цю можливість і буде настроєний на те, що його не виключать знову, бо це його останній шанс. Ерік згодився, що піде до школи до закінчення навчання і не розчарує маму. Ерік приїхав до нової школи у формі та з короткою зачіскою. Його сусід П'єр найрозумніший в школі. Вони розмовляють між собою та зрозуміли, що П'єр добра людина. сімдесят сім characters. Настала ніч. Ерік і П'єр поспішають до зали на вечерю. У Еріка з'являється знайома Джоанна. Вона розповідає йому про традиції у школах. Учням в школі ставлять залежно від їх соціального статусу. Після Джоанни були позивані Отто і Густав, які сиділи на кінці столу поряд з Еріком. Студент, якого викликали раніше, був з простої сім'ї. Отто і Густав – заможні дворяни. Вони часто ображали учнів зі звичайних сімей, таких як учень, що сидів поруч з Еріком. Отто і Густав не боялися свавільно діяти, тому що їх великий вплив на школу гарантував їм невиключення. Отто і Густав є членами учнівської організації, де вони мають право карати учнів. Після вечері П'єр запрошує Еріка покурити. Спочатку Ерік відмовився, бо обіцяв матері не порушувати правила. Джоанна попередила, що їх суворо покарають, як спіймають за курінням, але П'єр переконав Еріка, що їх не спіймають. На наступний ранок Отто і Густав запросили Еріка на сніданок. Вони хотіли знайомити його зі шкільними традиціями, але Ерік одразу відмовився. Через його відмову Джоанна є тією, хто повинен нести наслідки. Отто травмував голову Джоанни, доки його не забрали медики для лікування.
Увечері Отто й Густав знову закулачили на Еріка, кличуть його всередину. Змовкли. «Забирай то сміття, небоже», кажуть, а він геть спішить і мовчки зникає. Густав нервово запитав Отто, що робити з Еріком. Отто не замислювався над цим і просив Густава спочатку залишити Еріка як нового учня. Ерік розповів П'єру, що не буде виконувати накази Отто і Густава. П'єр попросив його бути обережним, бо недисципліновані учні покарані. Раніше хуліганом Ерік сказав, що не боїться покарання і обіцяв не виконувати їхні накази. Ерік і П'єр шукали спосіб відповісти Отто й Густаву без насилля, але це було складно, бо учні більше лояльні Отто й Густаву, ніж клінічне тілесне ушкодження. Наступного дня Густав випадково зіткнувся з Еріком, який йшов шкільним коридором. Густав попросив вибачення, та Ерік відмовився, бо не вдарив його. Сам Густав випадково вдарив його. Густав запросив Еріка на нічну бійку у вказаному місці. Ерік був запрошений П'єром і Йоханом на арену, про яку говорив Густав. П'єр пояснив, що Отто і Густав ніколи не билися чесно, вони кликали своїх друзів і нападали на Еріка. Того вечора Ерік хотів прийняти виклик Густава і битися, але згадав настанову матері – треба всіх поважати та закінчити школу. Повернувшись до кімнати, П'єр запросив друга покурити, щоб зняти втому. На бойовій арені Отто і Густав довго чекали на Еріка, але вона не з'явився, тому Отто продумав, що Ерік щур, і поплічники раділи цьому. Наступного дня Отто вказує імена учнів, що часто отримують покарання і не слухають ен ве ве ес, і серед них Ерік. Після суду Отто, як голова учнівської ради, засудив Еріка на місяць ув'язнення та вимагає вилюбити траншею метр навколо школи. Ерік копав траншеї допізна, їв самотньо в коридорі після обіду. Коли Ерік їв наодинці, до нього підійшла працівниця їдальні Мар'я і сказала, що він схожий на її брата. Після цього Мар'я казала, що Ерік діє дуже схоже на його брата. Обидва не хотіли допустити несправедливості. Як завжди, Ерік часто курив після їжі. Коли він курив, Мар'я раптово з'явилась. Вона сказала, що куріння шкідливе і як воно впливає на дихання. Після цього Мар'я його поцілувала і обійняла. Обидва знають, що школа не дозволяє стосунки між учнями і працівниками. Застосують суворе покарання, виключать зі школи, звільнять працівника. Проте ночею Ерік і Мар'я не дотримались правил. Різдвяні канікули, Ерік заходить до помешкання. Мати весело його зустрічає, але відчим – ні. Відчим одразу питає, чому отримав багато покарань аж до відсторонення. Ерік розповідає правду. Він не покорився вимозі учня, що виявився сином завзятого та впливового на школі. Відчим каже, що синові слід лестити і слухатися. Через погані табелі Еріка його штрафують у школі, і він одержав ще удар від відчима. Матір притиснула очі на страждання.
Канікули скінчилися, і Ерік повернувся до школи, нудьгуючи за Мар'єю. Знайшли зустріч, улюблені миготять під місячними променями. Оберігаючи одне одного, Отто і Густав спланували розіграти Еріка набридимою водою, поки той спить. Їхній план вдалося. Ерік і П'єр проснулися і прибрали кімнату від бруду, розсипаного Оттою. Ерік не промовчав, хотів помститися Отто і Густаву. Він взяв бруд і розсипав його в кімнаті Отто, поки той глибоко спав. Наступного дня Ерік голосно щебетав у їдальні, щоб усі почули, сказавши: «Хлопці, відчуваєте страшний запах?» Із задоволенням понюхав туди-сюди та зупинився перед Отто, який їв. Після цього Ерік поширив погані чутки про Отто, що він смердить. Отто сильно розгнівався і вдарив Еріка за обличчя до безладдя, але Ерік не відповів у дуру, бо пообіцяв матері. Мар'я каже Отто зупинитися через те, що Ерік не вгамується. Тому Отто і Густав міняють мету і полюють на П'єра, друга Еріка. Отто зателефонував П'єру в їдальню, але П'єр не згодився, бо вважав, що Отто не вчинив нічого поганого. Отто розлючений і викликає П'єра на бій після уроку, загрожуючи йому. Отто і Густав націлена на П'єра, вливаючи Еріка. Ерік не може просто стояти осторонь і дивитися, як його найкращого друга б'ють. Після цього вони нападуть на Еріка, і всі учні підкоряться Отто і Густаву. Того вечора П'єр був змушений відповісти на виклик Отто, хоча єдиноборці були довкола них. П'єр намагався вийти на один бій з Отто, але їхня позиція була різною. П'єра швидко облили Отто легкими ударами, а Ерік, його найкращий друг, стоячи спиною до них, мучився від болю. Коли П'єру було кінець, і Ерік прибув, стало зрозуміло, що вже запізно. Ерік обробив рану П'єра, подав йому відпочити і вийшов з кімнати. Він зустрів Мардж, і вони кохалися до ранку. Вранці Ерік негайно скочив до своєї кімнати, занепокоєний П'єром. Кімната виявилася порожньою, а П'єра вже не було. П'єр набрав свої речі і залишив свідчити, що він назавжди покидає школу, вибачився у листі. П'єр радить Ерікові не здаватися, продовжувати боротьбу зі свавіллям Отто та його поплічників і придушувати неправду у школі. Ерік вирішив помститися Отто та його помічникам за жорстоке поводження з його другом та іншими учнями. Він просить Густава на бій на арені через годину. Ерік, який сам б'ється з Густавом і фон Шенкеном, більш сильним за нього, але обидва далеко слова Р чотириста дев'яносто два образу полагались на батьків. Ері сімсот дев'яносто, який Т сто вісімдесят сім ой опорився, здолав їх легко. Ерік залякує Отто, який здивований успіхом протиправників. Ерік попереджає Отто, що він наступний, але перед відповіддю Отто Ерік заходить у шкільну кухню шукати Мардж. Працівниця каже йому, що Мардж звільнили.
Потім вона передала йому лист від Мардж. Ерік був спустошений раптовим від'їздом Мардж, як і П'єр. Один з людей Отто засталось Еріка, яким було дістававого листа зі школи. Він сповістив Отто та скомандував перевірити речі Еріка. На жаль, вони знайшли лист, що належав Мардж. Отто прочитав його та дізнався, що Ерік та Мардж мають стосунки. Отто скористався листом, щоб вигнати Еріка зі школи. Він негайно передав докази серйозного порушення директору школи. Директор вигнав Еріка зі школи після того, як той, схоже, як і Мардж, порушив правила. Ерік погодився з покаранням, але їм хотів повернути лист від Мардж, який був для нього єдиною пам'яттю. Директор відмовив та положив його в шухляду. Ерік має намір помститися Отто за зівчинки в Ярнсберзі. Його теж виключили зі школи, тож він міг робити з Отто все. Згодом він знаходить Отто в самотьому лісі. Він зустрівся з Отто і загрожував йому палицею, щоб змусити стати на коліна, але наостанок Отто пропонував йому гроші за милість і був відмовлений. Ерік готувався вдарити Отто. Той благав його пощадити, потім знудився. Після знущань над слабкими Ерік поцілував Отто, проявивши милість та спокутування. Потім він повернувся до школи за речами, вбив слово щебетуна і згадав про Гунара. В пригоді йому буде. Ерік негайно зателефонував Гунару, і невдовзі адвокат прибув до Есте Ярнсберга. Ерік сумнівався, чи з'явитися перед директором, його друг зайшов до вчителів. Ерік благає не виключати його зі школи і повернути йому лист від Мар'ї. Спочатку директор відмовляє, але потім Гуннар погрожує розголосом про культуру булінгу серед учнів, і директор і інші працівники намірено залишають його. Директор мусить задовольнити всі вимоги Еріка і розпустити учнівську раду з Отто. Коротше кажучи, Ерік дуже вдячний Гуннару за можливість змінити Отто та його правителів. Ерік спокійно проводить свої дні в школі аж до дня свого випуску. Його мати дуже пишається і радіє всім досягненням сина під час навчання в Есте Ярнсберзі. Проте його відчим все ще незадоволений, бо Ерік отримує погані оцінки за поведінку в школі. Коли відчим збирався покарати Еріка, той каже, що це останнє насильство в цьому домі. Тоді він його виганяє. Пізніше Ерік зустрічає П'єра, який їде до Женеви для навчання. Вони пообіцяли знову зустрітися. Фільм закінчується.